Цього понеділка Кабінет міністрів України ввів режим надзвичайної ситуації на Донбасі, а у всій Україні стан підвищеної готовності. Служби працюють у посиленому режимі. Зокрема, на Львівщині міліція проводить патрулювання всіх мікрорайонів та в'їздів до, до Львова. Підрозділи цивільного захисту населення відстежують матеріально-технічне забезпечення всіх служб, надзвичайників, швидкої допомоги та інших. Ел ка пе та керівників структурних підрозділів зобов'язали провести інструктажі населення щодо плану дій на випадок терористичної загрози. Також перевіряють стан захисних споруд для населення та на підприємствах із загрозою хімічних викидів. В обласному департаменті цивільного захисту звітують, третина із таких захисними спорудами поки недообладнані. Однак додають, загалом до надзвичайних ситуацій готові всі.
Працюють служби сто один, сто два, сто три, сто чотири і, і ну, ще диспетчерський центр у місті Львові, гаряча лінія, так сказати. Всі на всі звернення йде реагування. Крім того, система зв'язку оповіщення, яка сьогодні є в області, вона передбачає обмін і доведення інформації між основними службами.